Так, ось там темна ванна і прилад без інфрачервоної підсвітки. Ось так бачить. Зараз покажу. Ось. Ось так бачить. Ну, бачить повній темряві. Ось. Ну, очима краще, камера не передає, звичайно, от пралку чітко видно. Вон умивальник видно, все. Є. Зараз включу підсвітку. Ну, якщо увімкнути підсвітку, то, звичайно, ось краще. От пралка, все чітко. Зараз вимкну підсвітку. Без підсвітки ось так, але видно, це в дуже складних умовах, там повна тьма. Ось так. Майже повна тьма. Ось підсвітка, то, звичайно, ідеально видно. Ось. Вимикаю підсвітку інфрачервону, оп, яка вбудована в сам прилад. Ось так видно без підсвітки. І так.